Сьогодні три питання є. Перше питання: Віталій Федорів, заступник міського голови, про співпрацю з благодійними фондами та волонтерськими організаціями в частині допомоги внутрішньо переміщених осіб. Прошу.
Доброго дня, пане голово, доброго дня, шановні журналісти, шановні глядачі. Насамперед хочу сказати, що агресія Росії викликала великий потік людей, внутрішньо переміщених осіб в нашу територіальну, міську територіальну громаду. І на сьогоднішній день ми маємо офіційні дані: 41 тисяча 283 особи зареєстровані в нашій міській територіальній громаді. Звичайно, ми маємо всю структуру цієї цифри. Значить, складаються вони з 15 тисяч 145 чоловіків і 26 тисяч 138 жінок. Також є 11 тисяч 356 дітей до 18 років, ну і пенсіонерів 5343. Дуже гостро стоїть питання житла, такого соціального, такого, ну, десь якогось бюджетного. Міська громада є найбільшою серед інших громад, і у нас наявні 8 місць компактного проживання. Це і гуртожитки вищих навчальних закладів, зокрема нафти і газу 6, і один гуртожиток ПТУ номер 13, також адміністративне приміщення Департаменту освіти і науки Івано-Франківської міської ради. Тут на сьогоднішній день проживає 601 особа. Фінансовою корпорацією «НЕФКО», яка фінансується за грантові кошти і управлінням капітального будівництва міськвиконкому, реалізується проект капітального ремонту гуртожиток номер 2 «Іфтунг» та реконструкція будівлі адмінкорпусу під гуртожиток для нагальних потреб розміщення ВПО на вулиці в місті Івано-Франківську. За ініціативи Департаменту освіти і науки міста було при сприянні громадської організації «Металаб» спільно з благодійним фондом «Рокада» і Міжнародної організації міграції було проведено капітальний ремонт та облаштування для потреб ВПО колишніх будівлі дитячого садочку на вулиці Бандери, і в кінці минулого року було туди переміщено 140 вимушено переселенців. В межах реалізації проєкту «Житло для ВПО» та відновлення звільнених міст України, які фінансуються Європейським Союзом, буде здійснюватися будівництво багатоквартирних житлових будинків у місті Івано-Франківську з розрахунком на 708 місць. Наразі проводиться збір вихідних даних для проєктування. На сьогоднішній день міська рада бере участь у проєкті підтримки громад щодо взаємодії з внутрішньо переміщеними особами, що реалізується ЮЛІТ з Європою. Кінцева мета участі – розробка міської програми підтримки та інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Вже відбулося 3 засідання робочої групи. Триває робота з визначення переліку заходів, які можуть бути підтримані нашою міською громадою. Отак, окрім того, розробляється кілька ідей для подання на грантові конкурси міжнародних фондів. З перших місяців війни було налагоджено співпрацю з німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІС. Вже реалізовано два соціальні проекти. Це, зокрема, літній оздоровчий відпочинок 108 дітей ВПО в Карпатах та інтеграційний проект для 160 підлітків з числа ВПО і місцевих жителів з вивчення англійської мови і відвідування визначних місць краю. На старті третій інтеграційний проект для матерів і їх малолітніх дітей щодо психологічної підтримки та розвитку особистих компетентностей. Ну і так по конкретних ще результатах хотів би сказати. З нами було проведено роботу з агентством США з міжнародного розвитку USAID щодо отримання допомоги для організації пунктів обігріву на території міської громади в рамках програми «Добре». Департаментом інтеграції отримано тенти, буржуйки, ліжка, розкладушки, столи і стільці. Ще ведуться перемовини з представниками даної агенції і оформляються відповідні документи щодо поставки 5 генераторів, ну, такої трохи більшої потужності. Є новий проект з підтримки підприємництва Івано-Франківської області. Він стартував у нашого партнера чеської гуманітарної організації «Людина в біді». За фінансової підтримки американського народу оголошено конкурс мікрогрантів на підтримку підприємств. Проект передбачає надання до 1000 доларів США для ФОПів, які мають не більше одного найманого працівника, і надання 5 до 5 тисяч доларів для підприємств, які мають двох та більше найманих працівників, навчання, менторську підтримку для відібраних учасників, фінансову допомогу з відшкодування вартості послуг з догляду за дітьми дошкільного віку для найбільш вразливих родин. Але ці ФОПи, вони мають очолюватися жінками. Тому такий збір триває, розмір гранту залежатиме від поданої пропозиції і кінцевий термін подання до 1 листопада 2023 року, це кінцевий термін подання. Ми очікуємо такі заявки. І всі внутрішньо переміщені особи, громадські організації це знають, ми з ними про це вже поговорили. З метою покращення нашої взаємодії та інтеграції внутрішньо переміщених осіб, які проживають на нашій громаді, рішенням виконавчого комітету було затверджено положення про Раду з питань внутрішньо переміщених осіб Івано-Франківської міської громади. На даний час завершено прийом заяв на включення до складу вище наведеної ради з числа внутрішньо переміщених осіб та громадських організацій і підготовлено проект рішення виконавчого комітету про затвердження складу ради. Це буде подано на найближчий виконавчий комітет. В міській раді діє центр для внутрішньо переміщених осіб на постійній основі, завдання якого розподіляти отриману від міжнародних партнерів та благодійних організацій гуманітарну допомогу. Починаючи з 15 листопада 2022 року і по сьогоднішній день до центру адресно особисто звернулося 9 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і вони отримали такі наші гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни, одяг, постіль тощо. Робота триває на цьому етапі постійно. Ну, дякую за увагу.
Чи є питання до Віталія Федорова?
Якщо немає питань, йдемо далі. Тетяна Захар, директорка міського центру зайнятості, про активні програми для роботодавців щодо працевлаштування військових та внутрішньо переміщених осіб. Будь ласка.
Доброго дня всім.
Говори, Юрій.
Доброго дня всім. Перед тим, як розпочати розказати про активні програми, які є на даний час для наших роботодавців, я коротенько би хотіла розказати про стан ринку праці у місті Івано-Франківську. Станом на сьогоднішній день на обліку в центрі зайнятості у місті Івано-Франківську перебувають 425 безробітних осіб. З них 53 особи з числа внутрішньо переміщених осіб, 16 осіб – це є учасники бойових дій, 48 осіб – це є особи з інвалідністю. Якщо взяти на сьогоднішній день, у нас по місті Івано-Франківську є понад 1600 вакансій. В основному це за такими спеціальностями і професіями, як столяр, слюсар-сантехнік, оператор заправних станцій, комплектувальник, оббивальник меблів, швачка, механік, дорожній робітник, підсобний робітник, водій навантажувачів, кухар, офіціант, бармен, охоронник, продавець продовольчих, непродовольчих товарів, а також є вихователі, лікарі і так далі. Надзвичайно дуже велика кількість вакансій, з якими ви можете ознайомитись безпосередньо у нас в центрі зайнятості, а також відповідно на сайтах і міської ради, і на сайті нашої філії ви можете ознайомитися з переліком даних вакансій. З початку повномасштабного вторгнення збільшилася кількість активних програм для роботодавців. Це для збереження існуючих робочих місць та для стимулу створення нових робочих місць. Тому коротенько я зараз розкажу про ті активні програми, які є для роботодавців на сьогоднішній день. Якщо взяти відповідно до постанови Кабінету міністрів від 10 лютого 2023 року за номером 124 затверджено порядок надання роботодавцям компенсації за працевлаштування за зареєстрованих безробітних осіб. Надається такі компенсації відповідно до цього порядку. Це перша компенсація фактичних витрат у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за працевлаштування безробітної особи відповідно до даних категорій. Категорій є дуже багато. І відповідно, якщо особа належить до даної категорії, роботодавець може отримати дану компенсацію. Загальна тривалість виплати компенсації становить 12 місяців. Слідуюча компенсація – 50% фактичних витрат на оплату праці, але не більше розміру мінімальної заробітної плати. Це теж за працевлаштування безробітної особи відповідно до даної категорії, і загальна тривалість виплати компенсації становить 6 місяців.
Слідуюча компенсація – 50% мінімальної заробітної плати за відповідну особу за місяць, за те ж працевлаштування за зареєстрованого безробітного відповідно до даної категорії, і загальна тривалість виплати компенсації становить не більше 6 місяців. Якщо взяти відповідно до цієї постанови, за період січень-вересень 2023 року 15 безробітних осіб працевлаштовані до роботодавців міста Івано-Франківська. Слідуюча постанова – це від 18 квітня 2023 року за номером 338. Відповідно, порядок надання роботодавцям, суб'єктам малого підприємництва надається компенсація єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття за працевлаштування на нові робочі місця. І відповідно до цієї постанови за період січень-вересень теж 15 безробітних осіб, працевлаштованих до роботодавців міста Івано-Франківська. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 20 березня 2022 року за номером 331 затверджено порядок щодо надання компенсації витрат роботодавців на заробітну плату при працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб. Відповідно до цього порядку ця компенсація надається роботодавцю протягом 2 місяців, і сума компенсації щомісячно складає 6700 за працевлаштовану кожну особу з числа внутрішньо переміщених осіб. Відповідно до цієї постанови за вказаний період працевлаштовано 128 внутрішньо переміщених осіб до роботодавців міста Івано-Франківська. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 8 вересня 2015 року за номером 696 затверджено порядок теж по компенсації витрат роботодавців при працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб, і загальна тривалість даної компенсації становить 6 місяців. Максимальний розмір даної компенсації за кожну працевлаштовану особу з числа внутрішньо переміщеної особи як безробітної за місяць становить 13 400. Відповідно до цієї постанови 14 внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані на обліку були як безробітні, а працевлаштовано до роботодавців міста Івано-Франківська. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 22 серпня 2023 року за номером 893, це є нова постанова, порядок, який тільки ввійшов в дію, надається роботодавцям компенсація фактичних витрат на облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю першої чи другої групи інвалідності. Дана компенсація надається за придбаний роботодавцем допоміжний засіб для облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю. Скажімо так, відповідно до цієї постанови цього порядку вже два роботодавця міста Івано-Франківська, які зацікавилися даною компенсацією і готові облаштувати робочі місця для осіб з інвалідністю першої групи.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 21 червня 2022 року за номером 738 затверджено порядок надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу. Відповідно до цієї постанови розмір гранту надається від 50 до 250 тисяч. Умови гранту – це і створення робочих місць і повернення, тобто сплата податків. Якщо отримати грант від 50 до 150 тисяч, потрібно створити одне робоче місце. Якщо отримати грант від 150 тисяч до 250 тисяч, потрібно створити два робочих місця. Відповідно до цієї постанови, за січень-вересень 2023 року вже 133 особи міста Івано-Франківська одержали допомогу у формі мікрогранту для створення або розвитку власного бізнесу. Відповідно до постанови 21 червня 2022 року за номером 738 затверджено порядок надання грантів для створення або розвитку власного бізнесу учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їхніх сімей. Відповідно до цієї постанови надається грант від 250 тисяч до 1 мільйона гривень. Для того, щоб отримати грант 250 тисяч, потрібно учаснику бойових дій створити одне робоче місце. Для того, щоб отримати грант у розмірі півмільйона, тобто 500 тисяч, це може отримати член сім'ї учасника бойових дій, і потрібно створити два робочих місця. Але тут співфінансування потрібно мати власних коштів 30%. Щоб отримати грант 1 мільйон, може отримати учасник бойових дій, який є зареєстрований протягом 3 років як підприємець. Йому потрібно створити 4 робочих місця, з яких 2 робочих місця потрібно, на цих 2 робочих місця потрібно працевлаштувати ветеранів чи осіб з інвалідністю, які отримали внаслідок війни. І співфінансування теж потрібно мати своїх власних 30% коштів. Якщо взяти відповідно до цієї постанови, на даний час вже 4 учасника бойових дій та 2 дружини учасника бойових дій міста Івано-Франківська одержали допомогу у формі гранту для створення або розвитку власного бізнесу. Якщо когось цікавить, чи вакансія, чи як зареєструватися на обліку в центрі зайнятості у місті Івано-Франківську, ви можете звертатися за адресою Івано-Франківська філія Івано-Франківського обласного центру зайнятості, яка знаходиться за адресою вулиця Набережна імені Василя Стефаника, 34Б. Дякую всім за увагу.
Дякую. Чи може питання до фонду безробіття?
Може, інших тем стосується, ну, тобто, будь ласка.
Чи є у нас зараз вакантні місця і робочі місця для військових? Якщо так, то скільки їх є?
Дивіться, на даний час немає такого розмежування військові, не військові, тобто особи, які бажають працювати, для них є всіх підходяща робота і є дуже надзвичайно велика кількість вакансій. Згідно переліку, так як я озвучила, дуже багато є посад, і відповідно це підходить як для військового, так і не для військового.
А якщо військовий з інвалідністю, умовно повертається без двох ніг і без двох рук?
Ну, якщо він має групу інвалідності першої, наприклад, так, але працездатну, це якраз те, що зараз роботодавці можуть отримати компенсацію для облаштування робочого місця і працевлаштувати на це робоче місце інвалідів першої чи другої групи. І це якраз є можливість працевлаштувати відповідну категорію, але якщо це працездатна особа, навіть якщо в нього немає ніг, але в нього робочі руки, а в нього є стимул до роботи, звичайно, що він може бути працевлаштований до роботодавця міста Івано-Франківську ще й наданням з компенсації. Ну, середній розмір вакансій так, по місті Івано-Франківську по заробітній платі – це є 10 800.
Дякую. 10 800 – це середня заробітна плата.
Десь середня заробітна плата по вакансіях.
Є питання? Якщо нема питань, то надаю слово Юлії Ястребовій, волонтеру, керівниці громадської ініціативи «Херсонський борщ» про їхню діяльність.
Добрий день. Хочеться розказати вам трішки про наш волонтерський рух і про те, чим ми займаємося. З липня 22-го року ми почали виробляти борщ, сухий пайок борщ. Ось, почалося виробництво у мене вдома, на балконі. Ось потім, коли об'єми виробництва зросли і запити на сухі борщі зросли, ми перемістилися у благодійний фонд «Херсон Нескорений» і там об'єднали навколо себе 50 волонтерів. З січня місяця 23-го року постійно працюють кожного дня волонтери приходять і постійно працюють у нашому Херсонському хабі. За один день ми виробляємо до 100 упаковок сухого борщу. Одна упаковка заварюється кип'ятком і отримується 5 літрів готової страви. За день ми переробляємо від 80 до 100 кілограмів овочів, які потрібні на борщ. Це такі, як морква, буряк, картопля, також капуста.
За майже півтора року ми виробили вже 4 тисячі упаковок сухого борщу. Це дорівнює 20 тисяч літрів гарячої страви або 40 тисяч порцій їжі для наших захисників. Так як постійно зростають запити на таку їжу і до нас звертаються все нові і нові бригади за допомогою, ми вже не обходимося тими донатами, а також благодійними пожертвами, які я збираю на своїй сторіночці в Інстаграмі. І ми звертаємося до тих людей, які мають змогу допомогти нам овочами, приправами, ось, або у поширенні інформації про нашу волонтерську діяльність. Тому що за ці майже півтора року ми співпрацюємо із 17 бригадами і годуємо вже більше 3,5 тисячі військових по різним напрямкам. Це і Херсонська область, і Харківська, і Донецька область, і Луганська область. Ми відправляємо у всі куточки України наші сухі борщі. Ось тому потребуємо у допомозі такими продуктами, як капуста, морква, буряк, картопля. Якщо буде можливість у когось із меценатів або у фермерів надати нам допомогу, ми будемо дуже раді, тому що разом ми можемо нагодувати дуже велику кількість наших військових, що особливо цінно. А також, що ще хотіла зазначити, херсонський борщ Івано-Франківську об'єднав навколо себе людей внутрішньо переміщених осіб з Херсону, Херсонської області. Також приходять люди з інших областей, які про нас дізналися і хочуть допомогти. Також небайдужі івано-франківці, які приходять нас підтримати. Ось, і херсонський борщ ще якби згуртував довкола себе внутрішньо переміщених осіб, і вони не тільки мають змогу допомагати військовим на передовій, а також займатися такою реабілітацією, тому що вони розуміють, що вони задіяні, вони працюють на благо України, на нашу перемогу. Тому це не просто вже їжа, а це іще і така от реабілітація для людей. Тому буду дуже вдячна, якщо знайдуться спонсори, які нам допоможуть розвивати цю справу і надалі. Дуже вдячна.
Дуже вдячний. Чи є питання до... Я єдине хотів би сказати про опалювальний сезон. Тобто завтра буде ухвалено рішення виконкому про початок опалювального сезону. Відповідно, з середи у Івано-Франківську розпочнеться опалювальний сезон. Звісно, що пріоритетом будуть дитячі садочки, школи, але зважаючи на те, що у нас централізоване опалення, тому паралельно воно буде запускатися і по всіх будинках міста Івано-Франківська. Тому з завтрашнього дня ми починаємо розпломбовувати котельні, а з середи розпочнеться опалювальний сезон.
В місті Івано-Франківську. Він вже розпочався для лікарень, тобто 6 лікарень сьогодні є з теплом. Ще 2 сьогодні подаємо, це обласні заклади, обласна лікарня і обласна дитяча лікарня, згідно їхніх листів, але відповідно ми стартуємо з середини. Є ще питання, які надійшли до Сушака, є питання. Я, пан Михайло. Питаю, скільки вартував вартість ремонту вулиці Чорновола?
Дякую. Шановні колеги, вся інформація є на сайті. Зараз ми будемо мати уточнені дані по вже факту виконання, оскільки ремонт закінчили тільки ми у суботу. То зараз буде договірна ціна, будуть акти виконаних робіт, вже точно подамо інформацію, якщо потрібно. Але він сайті, звичайно.
Ну, подай, запитуй туди. Коли почнеться ремонт пішохідного моста? Теж, що там з актами по...
Дякую. На замовлення нашого комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» львівською компанією проведено спеціалізованою науковою установою проведено обстеження даного моста. Обіцяю цього тижня вже віддати висновок. Попередньо та інформація, яку нам надали, що міст підлягає капітальному ремонту, тобто його можна буде відновлювати. Відповідно, ми будемо далі вже готувати проект на відновлення даного пішохідного мостика. Але ми дуже переживали, чи загалом можна його відновити, то дали науковці відповідь, що підлягає відновленню.
Зрозуміло. Чи є ще питання? Тому що я, в принципі, відповів на ті питання, які там надійшли. Чи є ще питання, будь ласка? Якщо нема питань, всім дякую, всім гарного дня.